Мої вітання, друзі! Дякую, що ви зі мною. Велика подяка вам за підтримку. Зараз пропоную подивитися питання, що спільного у вас із вашим партнером, да, з вашою другою половинкою. В чому ви різні і як складуться ваші відносини на протязі, давайте візьмемо 6 місяців, да, враховуючи різницю між вами. І так, налаштуйтесь, подумайте, що спільного є у вас і вашого партнера. Знаєте, між вами спільні інтереси, спільні думки, спільні правила, такі, знаєте, спільний погляд на те, як потрібно жити, як потрібно робити, до чого тягнутися, стремитися, та, чого досягати, як вчиняти. Ви з своїм партнером розумієте те, що все має свої наслідки, потрібно жити по правді, по правилах, по нормах, законах. Ви переживаєте разом свої такі негаразди, невдачі, якісь, можливо, нюанси, які відбуваються у вашому житті, у вашому спільному житті. Ви не поодиночці це все переносите, ви переносите разом. Ви з партнером вмієте разом відпочивати, вмієте разом досягати. Ви ставитеся один до одного з повагою і розумінням, з такої позиції, що ви одне ціле, яке в собі включає і, скажімо, світлу половину, і темну половину. Ви разом одного погляду на те, як потрібно відпочивати, як потрібно облаштовуватися, як потрібно в цьому житті себе поводити, як що зробити. Да? І ви вчиняєте своїм партнером все по совісті, щоб не було негативних думок, щоб не було переживань, щоб не було ускладнень. Ну, ось в такому плані ви в цьому спільні. Так, а зараз подивимося, в чому ви різні, чим ви з партнером, що у вас різного. Ви по-різному дивитеся на те, що потрібно залишити, а що потрібно, від чого відмовитися. Да? Ви по-різному дивитеся на те, яким повинен бути спокій і рівновага. В кожного своя точка зору, і кожен по-різному проявляє себе у тому, що В витраті коштів, скажу так, у здобуванні коштів, в економії, да, ось тут в матеріальних трошки таких питаннях ваші думки не співпадають, да, ви по-іншому дивитеся. І ви з партнером по-іншому дивитеся на те, яким має бути спокій. Ну, можливо, ваш спокій – це прочитання книги, а спокій партнера – це перегляд фільму. Ну, це так, як наприклад. Ви по-різному дивитеся, що потрібно залишити, а що потрібно від чого відмовитися. Да? Можливо, хтось із вас легше ставиться до того, що ось цю ситуацію я відпускаю без ніяких там, скажімо, ну, сожалінь, да, ось все, воно пройшло, я її відпускаю і все. Хтось трошки тримається за цю ситуацію, обдумує і думає, і як би її чи змінити, чи щось би поміняти. У цьому ви різні, різні в поглядах на матеріальну таку сферу, в залежність так, грошей у плані. І ви різні в погляді відпочинку, різні в погляді того, що ми лишаємо, що ми відпускаємо, про що ми сожаліємо, а що ми просто-напросто не беремо до уваги. І ваше майбутнє, да, як складуються ваші відносини на термін 6 місяців, враховуючи цю різницю. Ваші відносини будуть перемінчивими, скажу так. Ви у своїх відносинах будете відстоювати, кожен буде відстоювати свою позицію, кожен буде свою позицію тримати, свою думку, да, висловлювати. Будуть якісь зустрічні пропозиції, да, для того, щоб згладити деякі вугли, які такі гострі. Вималюються правила, да, якісь такі в ваших відносинах, які потрібно дотримуватися одному і другому, для того, щоб ці відносини були з натяжкою, з переживаннями, да, з якимись такими войовничим настроєм. Кожен буде своє відстоювати, кожен буде своє оберігати свою точку зору, свою точку ставлення, да, но будуть такі моменти, які кожен з партнерів буде приходити і пропонувати вирішення і тієї чи іншої проблеми, да, вирішення того чи іншого питання. І в ході ось цих таких розмов, в ході такого взаємозв'язку у вас виробляться свої правила, свої установи, да, і кожен буде тримати свою границю.